Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». На початку листопада українські урядовці оголосили про намір запровадити безкоштовні поїздки залізницею. Про ініціативу УЗ-3000 стало відомо 1 листопада. Тоді президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Юлія Свириденко заявили про підготовку так званого зимового пакету підтримки українців. Серед іншого, в ньому передбачено можливість безкоштовних поїздок залізничним транспортом. Протягом тижня цю тему обговорювали у ЗМІ та соцмережах. Особливо багато запитань стосувалося фінансування, тобто які видатки плануються і як це вплине на фінансовий стан залізниці. Остаточні умови акції мають оголосити до 15 листопада. Наразі відомі лише окремі деталі, але механізм реалізації ініціативи УЗ-3000 досі розробляється. Отже, яка інформація відома наразі щодо безкоштовних кілометрів, що кажуть в Укрзалізниці, хто фінансуватиме програму та як подібні акції відбуваються в інших країнах, про це далі в огляді. Тема з безкоштовним проїздом доволі цікава. Для більш чіткого розуміння я поділив цей сюжет на кілька частин. Спочатку дізнаємося про попередні умови. Після анонсу ініціативи виникло чимало запитань. Людей цікавили процедура оформлення квитків, перелік напрямів, строки і таке інше. За деякий час Укрзалізниця дала попереднє роз'яснення. Основна задача акції – заповнити пасажирами пусті місця у поїздах. Компанія пише, що у період низького попиту вільними залишаються 200-250 тисяч місць. Також ця програма буде стимулом для українців перенести свої подорожі на менш завантажений період. Укрзалізниця також пояснила, чому надаються саме 3000 безкоштовних кілометрів. Ця відстань символічно покриває найдовший наявний залізничний маршрут Україною туди зворотньо із Запоріжжя до Ужгорода. Програма розповсюджується на поїздки в далекому сполученні лише по Україні та окрім вагонів СВ та першого класу. І ще відомо, що програма УЗ-3000 стартуватиме з 1 грудня 2025 року у тестовому режимі. Згодом у ЗМІ з'явилася інформація, що доступ до програми буде діяти у січні-лютому та жовтні-листопаді 2026 року. Кожен пасажир матиме можливість здійснити 4 безкоштовні поїздки. Для уникнення зловживань та перепродажу квитків Укрзалізниця планує застосувати персональну ідентифікацію пасажирів через Дію або через Банк ID. Для пасажирів, які не користуються гаджетами, це стосується в першу чергу людей літнього віку, на допомогу залучатимуть громадські організації. На першому етапі планують сфокусуватися на пасажирах із прифронтових територій. Про це заявив Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій.
Під цю урядову програму створять окремий мобільний застосунок. Про це розповів член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. Вірогідно, після публікації цього сюжету з'явиться значно більше подробиць, адже поки невідомо, як саме надаватимуться безкоштовні кілометри. Чи можна буде оформити квиток за кілька днів, чи вільні місця роздаватимуть лише в день відправлення того чи іншого поїзда. Тим часом, після появи перших новин про безкоштовні поїздки залізницею у мережі жваво обговорювали фінансове питання. Хто компенсуватиме цю програму? Згодом урядовці заявили, що з державного бюджету на безкоштовні квитки кошти не виділятимуть. У мережі розміщено чимало публікацій на тему «За чий рахунок бенкет». Разом з цим обговорювався критичний фінансовий стан Укрзалізниці. Особливо багато уваги привернула медійна діяльність члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка. За його словами, компанія втрачає доходи через падіння вантажоперевезень, разом з цим збитки за 9 місяців становлять 7,19 мільярда гривень. Свій негативний вплив мають ворожі атаки на інфраструктуру. Він же пояснив, як врятувати Укрзалізницю. Це внутрішня оптимізація, продаж металобрухту та непрофільних активів, і це принесе 10 мільярдів гривень. Уряд готовий дати 16 мільярдів гривень, щоб компенсувати збитки пасажирського сектору. І ще 22,5 мільярда має принести індексація тарифів на вантажні перевезення. Щодо державної програми УЗ-3000, то, за словами Лещенка, 3000 кілометрів – це подяка платникам податків в рамках зимової підтримки президента та уряду України, яка не тягне нові видатки Укрзалізниці, а є соціальною ініціативою. Важливе уточнення – покриття збитків пасажирки за бюджетні кошти не стосується програми УЗ-3000, йдеться у дописі. Звідки візьмуть кошти на покриття безкоштовних кілометрів, розповів на прес-конференції 8 листопада голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Він повідомив, що планується ввести динамічне ціноутворення на квитки у вагонах СВ та першого класу. Чим раніше пасажир купуватиме квиток, тим нижчою буде вартість. За рахунок цього Укрзалізниця планує компенсувати потенційний фіскальний ефект програми. За оцінками компанії, у найгіршому випадку ймовірні втрати доходів можуть становити близько 400 мільйонів гривень, однак вони будуть перекриті за рахунок ціни на вищі класи перевезень. Якщо проаналізувати наведену інформацію, то очевидними є кілька речей. Укрзалізниця надасть безкоштовні квитки за рахунок додаткового залучення фінансового ресурсу від продажу місць преміум-класу. У той же час ідею запровадження такої програми підтримують не всі. Економіст Ілля Несходовський в ефірі Громадського радіо сказав, що збиткові маршрути стануть ще збитковіші.
Якщо у вас є можливість або проїхатись безоплатно, або заплатити, ви, скоріш за все, оберете можливість проїхатись безплатно. Це означає, що ці маршрути, які без того були неприбутковими, стануть неприбутковими взагалі. Фахівець транспортної галузі Анна Мінюкова висловила думку, що замість того, щоб вкладати кошти у захист і відновлення інфраструктури, уряд разом із менеджерами Укрзалізниці пропонують українцям безкоштовні поїздки. Народна депутатка України, перша заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Юлія Клименко каже, що пасажирські перевезення є дотаційними, а квитки на проїзд Укрзалізницею вже зараз не покривають собівартість. Програма УЗ-3000, за її словами, ще більше зменшить доходи компанії, а отже вплине на рівень зарплат залізничників.
І ще нагадаю, що останній раз українці мали можливість користуватися залізницею безкоштовно у 2021 році. Тоді держава надавала всім бажаючим по 1 000 гривень. Ці кошти, серед іншого, дозволялося використати на купівлю залізничних квитків. Між тим, транспортні пільги та знижки також діють і в країнах Європи. Наприклад, у Німеччині продавали абонемент за 9 євро, а в Іспанії проїзд взагалі був безкоштовним.
На тлі зростання інфляції у Німеччині 2022 року влада профінансувала запровадження абонемента за 9 євро. Пасажир платив таку суму раз на місяць і міг користуватися регіональними поїздами та міським транспортом протягом літнього періоду. Надалі вартість абонемента зросла. У 2023 році він коштував 49 євро, у 2025 – 58 євро. З 2026 року абонемент буде коштувати 63 євро. А от в Іспанії перевізник Ренфе у 2022-2023 роках безкоштовно перевозив пасажирів. Держава фінансувала акцію з метою спонукати іспанців відмовитися від використання автомобілів. Для отримання абонемента потрібно було внести заставу 10 або 20 євро. Ці гроші поверталися, якщо пасажир здійснював мінімально необхідну кількість поїздок.
Поділіться своїми думками щодо теми сюжету у коментарях і також звертаюсь до вас з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!